Безпека світових лідерів не дрібниці, і до цих заходів готуються ретельно і заздалегідь. Коли перші особи їдуть у відрядження, за тиждень до того відправляють спеціальну передову групу. Її завдання – обстежити територію, налагодити контакт з місцевими силовиками і сформувати план дій на випадок форс-мажорів. Дахи, горища та навіть люки на дорогах, якими їхатимуть президенти, зазвичай опломбовують. Якщо це неможливо, в небезпечних місцях залишають людину з охорони, щоб уникнути мінування і підриву. Європейські лідери, на відміну від американського колеги, навпаки, мають мінімум охорони. Найбільше схиблені на власній безпеці, звісно ж, диктатори. Люди, які утримують владу силою і мають ворогів. У них найчисельніша охорона і найсуворіші протоколи безпеки.
В Росії, наприклад, Путін взагалі нічого або не їсть, або якщо їсть, то тоді, коли йому гарантують, що це їжа з їх і його кухні. А пити він взагалі п'є з одної чашки. Він навіть демонстрував таку чашку з гербом Росії. Він, <laughs> він з нею скрізь їздить. Кіму, наприклад, все, все протирають спиртом, знаєте, антисептиком, все повністю.